Паперові доми, непохитні з паперу будинки, Дуже швидко горять, як повітря здіймає вітри. У вогні всі слова, наші плани й записані вчинки. Залишається попіл, на біло в долонях розтри. Непохитні доми, надлегкі із паперу будинки, Залишали сліди наші фарби, чорнила і кров. Швидко бігли, навмисно робили зупинки. Ми губились в словах, забуваючи тисячі мов. Паперовий літак прогудів над задимленим дахом. Із будинків вогонь перекинувся легко на хвіст. Дим угору летів білокрилим і втомленим птахом. Руйнував все довкола, й між нами відновлений міст. Спопелились слова, то була у будинку опора, догорали думки, двері, вікна і кришка стола, в язиках усі сни, з них горіла в будинку комора, занотовані дні у спорудах згоріли дотла.